У нас в роботі однокімнатна квартира в оренду в Новобуді в п'ятнадцятиповерхівці за адресою Шевченка, сто п'ять А. Квартира площею сорок сім і п'ять квадратних метрів, велика кухня, двадцять два квадрата кімната і кухня п'ятнадцять квадратних метрів. Все нове, новий ремонт, нові меблі, техніка. Ніхто ще після ремонту не проживав. Хочемо здати порядним квартирантам, щоб підтримували порядочок і були добросовісними платниками. Душова кабіна, інсталяція, рукомийник, пральна машинка, в коридорі шафа, прихожа, комодик для взуття і в кімнаті великий диван, який розкладається і можна лягти вдвох або втрьох. Шкафи, кондиціонер, плазма, комод і вітражні такі вікна на бульвар. Річка у нас там. Запрошуємо на перегляди. Кому цікаво, будь ласка, телефонуйте. Всі додаткові запитання по телефону.